Доброго дня, шановні колеги! Вас вітаю я, Рібцун Юлія Валентинівна, доктор філософії в галузі педагогіки, старша наукова співробітниця відділу логопедії Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України, логопединя, дефектологиня, психологиня. Сьогодні ми поговоримо з вами про специфіку надання освітніх послуг дітям із заїканням в умовах сьогодення. Серед розмаїття мовленнєвих порушень тільки заїкання має яскраво виражений комунікативний характер. Своєрідні, не схожі на інші психомовленнєві розлади, симптоматику, механізми, причини виникнення, нестабільність прояву, яскраві феноменологічні ознаки. Заїкання від латинського запинання – це поліморфний розлад мовлення, який проявляється порушенням комунікації у вигляді дискоординованості, плавності, ритму, виникнення окремих запинань, повторів ряду звуків і складів унаслідок мовленнєвих судом через перенапруження чи стреси. Заїкання найчастіше знаходить своє вираження у самостійному, значно менше у відображеному та спряженому мовленні. При заїканні часто спостерігаються супутні рухи, а також використання емболів. Феноменологічною характеристикою заїкання є судоми. Мимовільне скорочення окремих м'язів, локалізовані судоми, або їх груп, загальні судоми, яке виникає раптово, проявляється короткочасно, довготривало чи нападами за умов збудження підкіркових утворень. При заїканні найчастіше проявляються мовленнєві судоми у вигляді мимовільних скорочень м'язів мовленнєво-рухового апарату, які виникають під час усного мовлення чи спробі розпочати його.
Мовленнєві судоми розрізняють за формою, місцем утворення та частотою. Вони є основним симптомом заїкання і найчастіше проявляються в артикуляційному, голосовому, дихальному апаратах, проте бувають і змішаними – дихально-артикуляційні, дихально-голосові, артикуляційні голосові тощо. Досить поширеними при заїканні є судоми артикуляційного апарату на рівні язика. Найчастіше при заїканні фіксуються судоми в дихальному відділі мовленнєво-рухового апарату. Феноменологічною особливістю заїкання є наявність мовленнєвих і рухових хитрощів. Мовленнєві хитрощі являють собою одноманітні, багаторазово повторювані упродовж мовлення слова «так-так», «ну», «ось», «як сказати» тощо, які іноді можуть бути асемантичними – путь, ень, кіка. Мовленнєві хитрощі найчастіше вставляються при труднощах у доборі потрібних лексем, перед складними для вимови звуками б, п, д, т, н тощо чи словами. Рухові хитрощі – це надмірні, часто химерні міміко-жестикуляторні рухи, що використовуються з метою маскування запинань, зажмурювання очей, роздування крил носа, кивки головою, стискання пальців в кулаки, притупування, розкачування тулуба тощо. Діти із заїканням потребують забезпечення рівного доступу до якісних як загальноосвітніх, так і корекційно-розвивальних послуг. Освіта в Україні має складну структуру європейського типу: дошкільна, середня, професійно-технічна, вища, післядипломна та здійснюється упродовж життя у формальній, неформальній чи інформальній формах. Наша держава не лише визнає зазначені види та форми освіти, а й створює всі умови для повноцінного їх здобуття шляхом отримання відповідних освітніх послуг.
Відповідно до чинного закону про освіту України, освітня послуга – це комплекс визначених законодавством, освітньою програмою та або договором дій суб'єкта освітньої діяльності, що мають визначену вартість та спрямовані на досягнення здобувачем освіти очікуваних результатів навчання. Основні загальноосвітні послуги діти із заїканням отримують у: перше. Закладах дошкільної освіти ЗДО, загальноосвітні ЗДО, ЗДО компенсуючого типу, логопедичні, інклюзивні групи. 2. Закладах загальної середньої освіти ЗСО, загальноосвітні ЗСО, спеціальні ЗСО для дітей з тяжкими порушеннями мовлення, логопедичні, інклюзивні класи. Корекційно-розвиткові послуги – це комплексна система заходів супроводження особи з особливими освітніми потребами у процесі навчання, спрямованих на корекцію порушень шляхом розвитку особистості, її пізнавальної діяльності, емоційно-вольової сфери та мовлення. Психолого-педагогічні послуги – це комплексна система заходів з організації освітнього процесу та розвитку особи з особливими освітніми потребами, що передбачені індивідуальною програмою розвитку та надаються педагогічними працівниками закладів освіти, інклюзивно-ресурсних центрів, іншими фахівцями. Освітні корекційно-розвиткові та психолого-педагогічні послуги діти із заїканням, окрім закладів, де перебувають, отримують у дошкільних або шкільних логопунктах, логопедичних кабінетах дитячих поліклінік, мовленнєвих центрах, дитячих психоневрологічних відділеннях при лікарнях, а також на базі інклюзивно-ресурсних центрів. Кризові умови сьогодення значно підвищили відсоток необхідності розширення для дітей з особливими освітніми потребами корекційно-розвиткових послуг психологічного спрямування. Це особливо стосується дітей із заїканням, котрі мають психоневрологічну симптоматику, яка відразу явно проявляється і загострюється в стресових обставинах.
Зважаючи на виклики сучасності, у роботі з дітьми із заїканням доречно використовувати логопсихосинергетичний підхід, який базується на синергії логопедичної та психологічної наук, що являють собою ієрархію множинних підсистем, де компоненти вищого рівня стають керуючими для складових нижчого рівня, котрі існують у взаємообумовленості та тісному взаємозв'язку. Логопсихосинергетичний підхід передбачає проведення логопсиходіагностики психомовленнєвого розвитку на вербальному та невербальному рівнях з ідентифікацією категорії освітніх труднощів: функціональні, навчальні, соціоадаптаційні, відповідно до наявних у дитини особливостей, згідно з критеріями визначення ступеня труднощів. Технології вивчення динаміки розвитку дітей з темпоритмічними порушеннями з метою якісного надання освітніх послуг. Наступною складовою логопсихосинергетичного підходу є організація логокомпенсаційної або психологокорекційної роботи. Відповідно до інтерпретації результатів логопсиходіагностики, визначеного рівня підтримки, наявності окремих бар'єрів та конкретизації потреб у наданні підтримки, з урахуванням психолого-педагогічного синергізму педагогів і осіб з особливими мовленнєвими потребами, ранній, дошкільний, шкільний вік, дорослість. Освітня послуга «Розвиток мовлення» передбачає розвиток у дітей із заїканням темпоритмічної складової, покращення фонологічного компонента мовленнєвої діяльності, удосконалення фонетичної компетентності, моделювання та розширення полікомпонентного вербального контенту, налагодження граматичного конструювання, стимуляцію комунікативної ініціативи, оптимізацію рецептивної діяльності, формування орфографічної компетентності.
Освітня послуга «Корекція розвитку» має на меті розвиток афективної сфери дітей з заїканням, стимуляцію регуляторних механізмів, мотивація, ймовірне прогнозування, самоконтроль, комунікативної ініціативи, удосконалення сенсорно-перцептивних, мнестичних процесів, мнемоніка, графічних навичок, проведення тренінгів пізнавального розвитку. Освітня послуга «Логоритміка» спрямована на розвиток у дітей із заїканням темпоритмічної складової рухів і мовлення. Передбачає проведення логотренінгів. Освітня послуга «Лікувальна фізична культура» стимулює розвиток темпоритмічної складової рухів і мовлення, включає тренінги психомоторних навичок. Додатковими освітніми послугами для дітей із заїканням є логопедичний масаж, соціальний розвиток, тренінги психосоціальних, комунікативних навичок, нейропсихологічна корекція, застосування стратегій психоконсультаційної та психотерапевтичної роботи, заснованої на корекції каузального типу, нівелювання факторів, що спричинюють ряд існуючих проблем, тілесно-орієнтована, кінезіо, каліграфо, арт, ізо, казко, драма, лялько, музико, мульти, оригамі, пластиліно, піскотерапія. Логопсихосинергетичний підхід передбачає створення системних циклічно-фазових програм логокомпенсаційної, психологокорекційної роботи та розроблення методичних рекомендацій з напрямів пропедевтики, тобто технології ранньої профілактики, навчання, виховання, розвитку, соціалізації, адаптації, самокорекції, моніторингу. Застосування логопсихосинергетичного підходу сприятиме якісному формуванню та частковому реформуванню логопедичної освітньої системи України. Шляхи оптимізації реалізації основних і додаткових освітніх послуг для дітей із заїканням буде висвітлено на сторінках навчально-методичного посібника «Заїкання. Підтримка дитини з особливими мовленнєвими потребами в освітньому середовищі». І надалі висвітлюватиметься у наших публікаціях щодо навчання і виховання осіб з особливими мовленнєвими потребами.
Дякую за увагу і, звичайно, все буде Україна!